Доброго ранку, друзі. Отже, що я хочу вам сказати? Значить, Арпал зараз їде на ремонт. Е, Він вже якого він року?
дев'ятнадцятого.
дві тисячі дев'ятнадцятого року він перебив не один прицеп дров, щепи, то вже пора йому на ремонт.
Щепи.
Тому зараз їдемо, відправляємо на нову пошту. Арпал відгукнулися на нашу, так сказати, проблему і візьмуться за ремонт. Тому дивіться далі. В общому, вже прийшов Арпал. Е, ремонтувався він десять днів. Е, зараз на нову пошті розпакуємо його і подивимося.
Хлопці швидко зробили. Зараз перевіримо, чи качественно.
Да.
Ну, я думаю, качественно.
Надіємось, я, я також так думаю, що якісно. Так як. Так, як. Так, ну що, вскриття. Зараз.
Вскриття покажу. Та такое глаза. На, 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 опа-па, йо-моє.
Ой-ой-ой. Опа-па.
Оце хлопці постарались.
По-мо... Йо-моє.
А по-моєму, він новий, ні?
<laughs> Точно наший?
По-моєму, да.
Да, новий.
Е, да, старий Арпал.
Ну, ми приємно здивовані. Наш Арпал прийшов повністю майже новий. І це дуже радує.
Да, там відкапіталений повністю. Е, видно, що якісно зробили свою роботу.
Пристігнутися забув.
Да, пристягнутись за кермом.
За кермом пристягуйтесь. Тому що
Я не можу пристягнутися, бо я від- відео знімаю. Так, зараз вже приїдемо додому і точно вам покажемо детальніше, який він. Тому чекайте.
Есть.
одрізало.
Одрізав.
Перевірка вже нового Арпала.
Ну, тут уже не вийшло.
Тут не одрізало.
Тут воно.
Одрізало.
Да.
А цей теж одріже зараз.
Есть. Ось.
Стругає.
Красота.
Ось вона такий. Полосочки рівненько.
Так, друзі, всім привіт. Отже, дійшло діло до Арпала. Дробимося дрова. Оце, що на цій ділянці, що розчистили. Так ось происходить. Вирішили до цього вчепити. Ну, тут турбіни немає. Нас сильно на холостом для турбіни, ви ж самі розумієте, що не сильно.
О, у нас таке дуже сильні тумани. То поки вирішили подробити. Трошки земелька підтягнеться та й поїдемо далі орати. Вон туди висипаємо і воно ще хватає, коротше, передробити. Ось, о, бачите, на яку це дроба. Геть красота. Так, друзяки, у нас вчора дуже сильний дощ був, такий лівень. Коротше, все, Артем підпиляв тут ветки. Отут ось підпиляв. І зараз запустимо арпала. Передробимо і буде чотенько. Да, роботки хватає, друзі, считайте. Оце все нам треба буде вигорнути, згорнути. Тут плюс в тому ще, що є хороша, хороший цей сарай. То ми сюди отак огородимось. І будуть тут чи качечки, чи курочки. О, там.
Барана заведемо.
<laughs> Для душі. А тут ось хочемо. Ось це гараж. Зараз покажу. Поки хай цей рік ще стоїть. А там по можливості, в общем, гараж знесемо і зваримо каркас під трактора, навіс буде. Ну, закриватися все буде чітко. Оце на один отсек і тут на другий отсек, щоб два трактора так ставало. Вихід із майстерні зробимо. Ну, коротше, буде цікаво, ви сидіть, слідкуйте, і буде все чітко. А ми зараз поки ветки тягати будемо. Бачите, отакі ось виходять. Воно там вже передробили. Кучка така воно. Коротше, працюємо. Ну, геть. Чітко виходить. Опа, пиляємо дрова.
Підпилюємо в'їзд, щоб був ідеальний. Так, друзі, наступний день. Що же, що ми тут зробили? Підчистили горіх. Тут кущі попри- повирізали, передробили. Там воно все передробили, позгортали. Тут керниця стара була. Загорнули, розгорнули тут. Мама квіти якісь посадила. Це все на мусор вивозитиметься. Коротше, робимо зараз все, що в силах наших можливостей. Все тут на мусор, металолом. Перебрати треба. Що на металолом. Коротше, коротше, хватає роботи. Тут теж воно попідчищали все. М. Це все перебрати. Коротше, по максимуму працюємо, поки така погодка. Тому такі от справи. Та, мабуть, я завершу відео. Е, Зараз у нас дуже мокро, така погода, дощ вночі, ось зран, зранку був. То поки, поки так. По мілочі будемо робити. Тому, друзі, всім дякую за перегляд. Е, Ставте лайки, дякую за підписки, що підписуєтесь. Е, Дуже приємно читати коментарі. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь. До нових зустрічей.